Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати нового соціологічного дослідження щодо сприйняття населенням основних проблем, окрім російського вторгнення, та хто має докладати зусиль для боротьби з корупцією. Зараз ми коротенько проаналізуємо результати цього дослідження. Загалом воно проводилось у період з 30 вересня по 13 жовтня 2023 року методом телефонних інтерв'ю з використанням комп'ютера. Загалом було опитано 207 респондентів, і також тут вказується, що за умов війни, крім зазначеної формальної похибки, додається певне систематичне відхилення. Там якраз вказувалась статистична похибка в контексті тої чи іншої вибірки. Отже, тепер з приводу того, що запитувалось у респондентів в контексті цього дослідження. Перше. Які проблеми, крім війни, вас найбільше турбують? Оберіть до трьох відповідей з переліку. 63% респондентів сказали, що такою проблемою є корупція. 46% – низькі зарплати та пенсії, 24% – високі комунальні тарифи, 22% – демографічна проблема, ризики неповернення наших біженців за кордону, 20% – безробіття, 15% – відсутність запрошення до вступу до Північно-Атлантичного альянсу і можлива відсутність прогресу у цьому питанні надалі, 9% – ризик згортання демократії, загроза авторитаризму після війни. По 8% мають такі питання, як ризик щодо перемовин про вступ до ЄС і повільна відбудова зруйнованих чи пошкоджених територій. 7% – скорочення бюджетів місцевих громад на користь уряду і можливе послаблення децентралізації. 5% – недостатня допомога внутрішньо переміщеним особам, 3% – втрата темпів дорожнього будівництва. Інше це було 6% респондентів і важко сказати 2%. Проаналізувавши відповідь респондентів в контексті проблем, які їх турбують після війни, вже можна знову ж таки дійти до висновку, що корупція, вона знову ж таки залишається тією проблемою, яка найбільше турбує суспільство. І це можна знову ж таки прослідкувати в контексті тих корупційних скандалів, які показували засоби масової інформації упродовж 2023 року. І враховуючи, що такий високий відсоток респондентів назвали корупцію такою важливою проблемою після російського вторгнення, тут також можна говорити, що в нас владі є певні також проблеми в контексті боротьби з цим явищем, тому що якщо б з корупцією достатньо чітко і жорстко боролись з боку держави, то, відповідно, не було б такої кількості респондентів, які побрали саме цю проблему. Це не в контексті там діяльності президента України, це в контексті діяльності уряду, це в контексті діяльності Верховної Ради України, яка має, знову ж таки, приймати ряд антикорупційних законопроєктів. Це стосовно діяльності антикорупційних органів, це стосовно, до прикладу, скасування оцих жахливих правок Лозового, через які певні кримінальні провадження не можуть розслідуватися в тривалій перспективі, а закриваються досить швидко саме через ті правки. І інші, знову ж таки, питання, які б мала розглядати Верховна Рада України. Хоча, знову ж таки, і президент, який фактично сформував цю монобільшість, він також несе відповідальність за відповідні результати. Тобто населення, знову ж таки, говорить про те, що з корупцією потрібно боротися ефективно, враховуючи ось такий результат. Далі. Останнім часом у ЗМІ регулярно обговорювались резонансні корупційні скандали за участю різних посадових осіб. Хто, на вашу думку, у першу чергу має докладати зусиль для боротьби з корупцією в Україні? Оберіть до трьох відповідей. 54% респондентів сказали, що це мають бути нові антикорупційні органи, НАБУ, САП і інші структури. 43% – президент і Офіс президента, 32% – старі правоохоронні органи, поліція, СБУ, прокуратура тощо, 24% – судова система, 20% – прості громадяни, Верховна Рада 16%, громадські організації 12%, Кабмін 10%, бізнес-підприємці 4%, інші 2% і, важко сказати, 4% респондентів. І тут, знову ж таки, немає якоїсь новели у результаті дослідження в контексті цього питання, враховуючи, що НАБУ і САП – це якраз ті органи, які розглядають корупційні кейси на будь-якому рівні.
З приводу президента і Офісу президента, це знову ж таки те, що ми говорили у контексті аналізу попереднього питання, так, що президент, Офіс президента, так, вони, маючи повноту влади, вони можуть знову ж таки докладати зусилля в контексті боротьби з корупцією. Тому ось такі результати дослідження, які знову ж таки говорять про те, що ось це питання щодо корупційності, воно є таким тригерним каменем для українського суспільства. І це означає, що знову ж таки потрібно пришвидшувати роботу щодо боротьби з цим явищем, для того, щоб воно знову ж таки знижувалось. Ніхто не говорить, що корупція впаде до якоїсь нульової позначки, але щоб вона була на тому рівні, де є, знову ж таки, в середньостатистичній країні Європейського Союзу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!